Температура вища за норму та короткочасні опади. Погода на червень 2024 від Гідрометеоцентру. Саме час планувати перші серйозні поїздки для відпочинку Україною. Але щоб точно нічого не зіпсувало довгоочікувані плани, слід знати і точний прогноз погоди на червень. Тож Гідрометцентр поділився деякими прогнозами, якою буде погода в червні 2024 року, чи чекати нам опадів та якою буде температура у перший місяць літа. Погода на червень 2024. Прогнози від Гідрометцентру. Синоптики прогнозують середню місячну температуру повітря в межах 19-23, в гірських районах 16-19 тепла, що на 1, 5, 2 вище за норму. Місячна кількість опадів очікується в межах 49-90 мм, в Карпатах та місцями на Прикарпатті 1,17, 171 мм, що є в межах норми для червня. Що стосується першого дня місяця, то погода 1 червня буде переважно сонячною, але з можливими опадами у західних, центральних та південних областях. На сході України температура підніметься до 27-29, вночі опускатиметься до 13-16. На півночі температура вдень сягатиме 26-28, вночі становитиме 13-16. Попри прогнозовані опади в центральних, південних та західних областях, погода в цих регіонах буде спекотною до 28. Вночі 12-15. Нагадаємо, що погода в червні, як і в будь-якому місяці, може бути точно передбачена лише на декілька днів уперед. Гарантувати відповідність реальних погодних умов до інформації на різних популярних сайтах синоптики не можуть. Погода на червень місяць, якою зазвичай буває. В гідрометеоцентрі нагадують, що середня місячна температура повітря у червні становить 17-22, в гірських районах 11-18 тепла. Абсолютний мінімум температури повітря, який коли-небудь фіксувався цього місяця, склав 1-9 тепла. У гірських районах Волинській, Рівненській, Північних, Північно-східних та Дніпропетровській областях місцями доходило до 0, 3, 3, 4 морозу, на високогір'ї Карпат – до 5 градусів морозу. Абсолютний максимум температури повітря за всю історію спостережень – 32, 38, 5. В Одеській, Херсонській, Харківській та Луганській областях фіксували температуру 39, 39, 8, в гірських районах 25, 33 тепла. Середня місячна кількість опадів складає 39, 93 мм, в районі Карпат 101, 157 мм, на високогір'ї до 184 мм, в Криму 28, 37 мм.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!